Уявіть собі світ, де пересування було важким та повільним. Люди жили в містах, де коні та вози диктували ритм життя. Але вже у тисяча вісімсот вісімдесятих роках один винахід, на перший погляд простий, велосипед Альберта Поупа, змінив не тільки транспорт, а й цілий стиль життя. Саме цей винахід відкрив шлях до того, що ми сьогодні називаємо передмістя. Альберт Поуп – американський винахідник. У тисяча вісімсот вісімдесятих створив велосипед, який став прототипом сучасного. Він був легким, зручним та безпечним, на відміну від попередніх моделей з великими передніми колесами. Велосипед Поупа дав можливість людям переміщатися на значній відстані швидше і без значних витрат. Цей винахід відкрив новий рівень мобільності. Тепер люди могли легко покинути місто, їхати на роботу або відпочинок і не бути прив'язаними до міського транспорту чи графіку руху коней. Велосипед став першою реальною масовою формою індивідуального транспорту для середнього класу. Цікаво, що велосипед також вплинув на соціальні зміни. Жінки отримали більше свободи пересування, адже шляхи були доступні для всіх. Винайдення велосипеда стало символом особистої автономії. Людина отримувала контроль над своїм часом і маршрутом. І з появою зручного транспорту виникає новий феномен – передмістя. Американці починають масово переселятися з тісних і забруднених міст у одно- або двоповерхові будинки за межами центру. Велосипед дозволяв швидко дістатися на роботу чи у справах до міста, а вечорами повертатися додому. Це був перший крок до сучасного урбаністичного планування. Люди прагнули поєднувати комфортне житло, чисте повітря та швидкий доступ до економічної та соціальної активності міста. Велосипед став тим інструментом, що дозволив передмістям розвиватися. Цікаво, що саме завдяки велосипедам почала формуватися культура спортивного відпочинку та активного способу життя. У вихідні люди виїжджали за місто, на природу, у парки. Це змінювало ритм життя і робило його більш мобільним. Велосипед надихнув не лише повсякденне життя, а й технологічні винаходи майбутнього. Найвідоміший приклад – брати Райт. Коли вони розробляли свій перший літак, вони досліджували механіку велосипедів, баланс, аеродинаміку та конструкцію коліс. Велосипед став навчальним полем для майбутніх авіаційних інженерів. Він показав, що легка конструкція, правильне розподілення ваги та ефективна передача руху можуть працювати в реальному житті. Таким чином, велосипед був не лише транспортним засобом, а й інженерним проривом, що дав поштовх до польотів людини.
Масове виробництво велосипедів сприяло розвитку промисловості. Нові матеріали, стандарти, технології обробки металу та складання були відпрацьовані на прикладі велосипедів. Це стало базою для автомобільної промисловості наступного століття. Велосипед також вплинув на ринок нерухомості. Підвищилася цінність будинків у передмістях, розвивалися дороги, магазини, сервіси. Усі ці процеси підготували економічну базу для подальшого розвитку транспорту, включаючи автомобілі та громадський транспорт. Велосипед не лише змінював міську структуру та економіку, а й соціальну тканину суспільства. Він створив нову мобільність для всіх верств населення, дав свободу пересування жінкам, зробив можливим соціальні подорожі та спортивні заходи. Велосипед став символом індивідуальної свободи та нової епохи у дев'ятнадцятому столітті. Його вплив можна простежити до сучасного часу. Сучасні велосипеди, електросамокати, каршерінг – це продовження ідеї особистої мобільності, яку започаткував Альберт Поуп. Таким чином, простий винахід дев'ятнадцятого століття, велосипед Альберта Поупа, змінив не лише спосіб пересування, а й стиль життя, містобудування та промисловість. Він відкрив шлях до передмістя, надихнув майбутніх винахідників авіації, став символом свободи та розвитку. Велосипед довів, навіть маленькі механізми можуть мати величезний вплив на соціальну структуру, економіку та культуру. Історія цього винаходу – яскравий приклад того, як техніка формує життя людей і світ навколо нас.